двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року працівники та студенти Чорноморського національного університету імені Петра Могили долучилися до роботи круглого столу «Інклюзивна громада доступна для всіх» програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. Модераторами заходу стали психологи навчально-методичного кабінету соціально-психологічної підтримки, професійного розвитку та сприяння працевлаштуванню Ч Н У імені Петра Могили Лада Захарова та Людмила Опанасенко. Серед учасників заходу була Катерина Зуб, виконуюча обов'язки директора Навчально-наукового інституту післядипломної освіти, координаторка у співпраці Ч Н У імені Петра Могили з Миколаївським обласним фондом соціального захисту осіб з інвалідністю. Вона розповіла про можливості навчання в нашому університеті для осіб з особливими потребами та давню співпрацю з Миколаївським обласним фондом соціального захисту осіб з інвалідністю.
Ми наразі побачили дуже багато проблем, які потрібно вирішувати, і наш університет має змогу долучитися до вирішення таких проблем, як надання якісної освіти, доступність цієї освіти, можливість соціального розвитку осіб з інвалідністю. Сьогодні наш університет надає таку можливість навчатися особам з обмеженими фізичними можливостями. Ми маємо доступність, ми маємо спеціалізовано обладнані кімнати, ми маємо змогу допомогти, надати якісну освіту. Сьогодні наш університет співпрацює з Миколаївським відділенням Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю.
Спікерами заходу були викладачі Могилянки, зокрема, доцент кафедри соціальної роботи управління і педагогіки Навчально-наукового інституту публічного управління і адміністрування Світлана Сургова, старший викладач кафедри медико-біологічних основ спорту та фізичної реабілітації Олена Дроботун та кандидат педагогічних наук, доцент Олена Дрозд, а також декан факультету економічних наук Світлана Белінська, яка розповіла про методи формування цілей і завдань під час підготовки до відкриття власної справи.
Ми повинні постійно спілкуватися, у нас повинна була бути команда з різних напрямків, тобто там повинні бути і менеджери, і економісти, і юристи, і аналітики всі, і представники соціальної сфери, і представники громадських організацій, і місцевої влади. І тільки тоді проєкт буде реалізовано.
Крім того, волонтерською діяльністю займалися студенти факультету філології та навчально-наукового інституту післядипломної освіти Могилянки. Вони поділилися своїми враженнями від заходу та розповіли про мету відвідання круглого столу.
Я студентка Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Навчаюся на третьому курсі на спеціальності філологія, середня освіта. Це також важливо для мене, тому що я майбутній вчитель. Проблема інклюзії в освіті наразі дуже актуальна, тому це потрібно вирішувати і обговорювати.
Захід був присвячений обговоренню проблем людей з інвалідністю та варіантів їх вирішення, а також вирішенню питань розбудови безбар'єрного суспільства, зокрема в місті Миколаїв.
Сьогодні ми тут зібрались на круглому столі За сприянням ю ен ді пі, програма розвитку Організації Об'єднаних Націй, для вирішення питання безбар'єрності та покращення умов доступності при навчанні та працевлаштуванні осіб з інвалідністю. Я тут була як спікерка, як експерт з доступності, бо багато працювали по місту і співпрацювали з місцевою владою, впровадили декілька програм по місту, які покращують нашу доступність і наші умови існування в цьому місті.
На захід були запрошені люди з інвалідністю, серед яких також були діти в супроводі своїх батьків. Вони поділилися проблемами та труднощами, що супроводжують їх у повсякденному житті, особливостями організації власного побуту.
Я є людиною з інвалідністю з дитинства, і, і зараз я представляю на цьому заході організацію, громадську організацію Pride. Від цього закладу я, <laughs> чесно, дуже вражена, тому що я не думала, що така буде активна групова робота, дуже така надійна, і мені дуже подобаються ті питання, які ставляться на поток дня. І мені дуже подобаються е, ті розв'язання, які можуть допомогти надалі людям з різними вадами е, продовжувати активно соціалізуватися, влаштовуватися на роботу та приймати активну участь у житті суспільства.
Дякуємо організаторам за можливість долучитися до обговорення актуальних питань. Сподіваємося на подальшу співпрацю.